Паркуватися тільки за гроші – так вирішив міський голова Атрошенко та відмінив довгі роки існуючу систему безоплатного паркування, якою користувалися працівники міської ради та інші наближені до влади особи.
Вони видавалися тим структурним підрозділам міської ради, там ну, то есть міських адміністрацій, обласних адміністрацій, громадським організаціям, комунальним підприємствам та іншим структурам, в яких не було заложено в кошторисі, які мали службовий транспорт власний, вони переміщуються по місту і, ну, там, заїжджають інколи на платні паркувальні майданчики, тому їм видавалося для того, щоб службовий транспорт не стягувала з них плата.
Тепер 300 представників апарату сплачуватимуть за паркування, як і звичайні жителі та гості міста. За словами директора КП, одна година стоянки на їхній території коштує 6 гривень. Всього у підприємства 10 парковок. Проте скільки там обладнано паркомісць, керівник сказати не може. Не може він точно озвучити суму, яку підприємство отримало від цієї діяльності за 2015 рік.
Ми ще рік закриваємо, близько 800 тисяч гривень за 2015 рік від паркувальної діяльності.
Крім того, директор не заперечує, що аби отримати прибуток від паркувальних місць, їм доводиться трохи нехтувати законом. Так, на всіх майданчиках, попри присутність паркоматів, і досі працюють паркувальники.
Тобто водій може платити, може не платити. Відповідальності на сьогоднішній день як такої немає. Тому, якщо там не буде знаходитися паркувальник, який буде проводити роз'яснювальну, він як контролер, консультант, який буде проводити роз'яснювальну роботу, тому паркомати ці будуть сугубо стояти там, як, мабуть, меблі.
Аби перевірити, як працюють паркувальники, ми рушаємо до однієї стоянки підприємства. Там жіночка у жилеті роздає водіям саморобні чеки, помітки із часом парковки. Тільки-но побачивши камеру, працівниця підприємства чомусь різко скидає жилет і залишає робоче місце.
А чого ви знімаєте?
Ні, ні, знімаю, тому що нема людей.
А як ви працюєте?
Цікаво.
У вас робочий день чи як? Ви обираєте ж, скільки людей має бути?
Да. Да.
Так як?
Ну,
Ну, який ваш штатний розпис? Розкажіть нам.
Ну, девушка, у нас є начальник.
Ні, так я була у начальника, мені просто цікаво, як.
Ну, у нас начальник є, всі інформацію дасть.
Мовляв, виручка цього дня складає лише 80 гривень, тож більше допомагати водіям немає чого. З собою паркувальниця вирішує забрати ще й саморобні чеки, котрі раніше розклала по припаркованих авто.
Так а ви позабирали, а чого?
Ні, я не забирала, бірки поснимала, я йду.
А чого?
У нас короткий день, ну, девушка, короткий день.
А, короткий день.
Що приховують паркувальники, чи не занадто малу плату отримує місто за надану землю підприємству, котре громадські активісти вже не перший рік звинувачують у заниженні прибутків.